Купання папуг – це не тільки приємне заняття, а й важлива гігієнічна процедура. А влітку папузі необхідно змочувати своє пір'я, щоб уникнути перегрівання тіла. Як правильно купати хвилястого папугу? Головне не змушувати, а дозволити птахові поступово звикати до вигляду і звуку водички, що ллється. Для цього можна садити птаха собі на плече, коли ви, наприклад, миєте фрукти. Для купання підійде спеціальна пташина ванна, яку можна придбати в зоомагазині. Така ванночка приєднується до клітки збоку або ставиться всередині на дно. Якщо ви будете наповнювати ванну декілька разів на тиждень, то через деякий час птах зацікавиться водою і сам захоче в неї окунутися. Головне пам'ятайте, що воду у ванночці потрібно міняти раз на добу. А якщо додати у воду пару крапель лимонного соку, то це допоможе попередити появу у папуги пір'яного кліща або пухопіроїда.